Луїза Хей. Станьте щасливими за 21 день. Найповніший курс любові до себе. День 13. Починайте день із любові. Сьогодні ви з'ясуєте, те, як ви починаєте ранок, може визначити, як ви проживете цілий день. Ви дізнаєтесь, як сила гарного настрою може змінити все на краще. Вітаю! Ви впоралися з першими 12 уроками цього курсу. За допомогою інструментів роботи із дзеркалом ви навчилися змінювати свої сценарії переконань та відпускати нездорові емоції. Чи починаєте ви відчувати силу роботи із дзеркалом і те, як вона змінює ваше життя? Сьогодні ви дізнаєтесь, як користуватися роботою з дзеркалом, щоб зцілити конкретні сфери вашого життя. Для початку, як починається ваш день? Чи знали ви, що перша година ранку має вирішальне значення? Те, як ви її проводите, визначає те, як ви проживете решту дня. Як ви почали сьогоднішній день? Коли прокинулися, які перші слова злетіли з ваших вуст? Ви на щось поскаржилися чи подумали про те, що у вашому житті не гаразд? Часто те, як починається ваш день, і є тим, як ви проживаєте все своє життя. Що ви зазвичай говорите, уперше дивлячись у дзеркало у ванній? Що ви кажете, приймаючи душ? А одягаючись? Як ви виходите з дому на роботу? Ви просто вибігаєте з дверей чи промовляєте спершу щось добре? Що робите, сідаючи в машину? Грюкаєте дверцятами і бурчите через те, що треба їхати на роботу, чи благословляєте всі автомобілі, які зустрінуться вам на шляху? Надто багато людей починають свій день словами «От лайно, знову новий день і мені треба вставати, хай йому трясця». І з таким паскудним початком ранку гарного дня у вас точно не вийде. Це просто неможливо. Адже якщо ви робите все, щоб ранок був жахливим, жахливим буде й увесь день.
У мене є невеличкий звичай, якого я дотримуюся багато років. Щойно прокинувшись, я пірнаю трохи глибше в ліжко і дякую йому за чудовий сон. Я роблю це протягом кількох хвилин, розпочинаючи день із позитивних думок. Я говорю собі приблизно таке: сьогодні хороший день. Сьогодні буде справді чудовий день. Потім встаю, іду до ванної і дякую своєму тілу за те, що воно так чудово працює. Далі я виділяю трохи часу на розтягування. У дверях моєї ванної є перекладина для вправ, за допомогою якої я можу розтягувати все тіло. Я беруся за перекладину, тричі підіймаю коліна до грудей, а потім вишу на руках. Я відчуваю, що розтягування тіла вранці дуже корисне, допомагає підтримувати гнучкість і загалом зміцнює здоров'я. Після кількох вправ на розтягання я готую чашку чаю і з нею повертаюся до ліжка. Я люблю своє ліжко і спеціально замовила підголів'я з таким нахилом, щоб спиратися, коли я читаю чи пишу. Розтягування тіла та розуму – мій ранковий ритуал. А потім я починаю вставати. Відтак намагаюся дати собі 2 години, перш ніж поринути в решту дня. Мені подобається робити все неквапливо. Я навчилася жити без поспіху. Якщо ви зайняті мама чи тато, яким потрібно збирати дітей до школи, або якщо вам доводиться зрання працювати, важливо виділити час, щоб розпочати день як слід. Для мене краще прокидатися раніше, щоб мати більше часу вранці. Навіть якщо ви знайдете для себе лише хвилин 10-15, це вже буде добре і просто необхідно. Адже ви матимете час для турботи про себе. Отже, коли підводитеся з ліжка, важливо виконати якийсь приємний ритуал і сказати собі щось таке, що поліпшить ваш настрій. Починайте проживати найкращий день, на який лише спроможні. Вам не обов'язково вносити всі ці зміни в життя одразу.
Просто оберіть одну ранкову звичку і почніть із неї. Потім, коли вона вкорениться у ваше життя, оберіть іще одну і працюйте далі. Не перевантажуйте себе. Пам'ятайте, головне – гарний настрій. Стверджуймо разом: сьогодні я створюю прекрасний новий день і чудове нове майбутнє. Вправа для роботи із дзеркалом на 13-й день. Перше. Прокинувшись уранці та розплющивши очі, одразу скажіть собі такі афірмації. Доброго ранку, ліжко. Дякую за те, що ти таке зручне. Я тебе люблю. Це благословенний день. Усе добре. У мене є час на все, що я маю сьогодні зробити. Друге. Тепер виділіть ще кілька хвилин на те, щоб розслабитись і дозволити цим афірмаціям розтектися вашим розумом, а потім відчуйте їх серцем та всім тілом. Третє. Коли будете готові вставати, йдіть до дзеркала у ванній. Зазирніть глибоко собі в очі. Усміхніться цій прекрасній, щасливій, розслабленій людині, яка дивиться на вас. Четверте. Дивлячись у дзеркало, промовте такі афірмації. Доброго ранку, ім'я. Я тебе дуже люблю. Я дуже, дуже люблю тебе. Сьогодні на нас чекають нові чудові переживання. А потім скажіть собі щось приємне, наприклад, «О, в тебе сьогодні чудовий вигляд. У тебе найгарніша усмішка. Бажаю тобі сьогодні прожити прекрасний день». Сила всередині вас. Вправа для виконання в зошиті на 13-й день. Перше. Створіть для себе ранковий ритуал. Запишіть усі кроки, які можете зробити, щоб початок вашого ранку був позитивним, щасливим та сповнював вас силою. Друге. Складіть 2 чи 3 афірмації, які промовлятимете на кожному кроці ранкового ритуалу. Напишіть афірмації на ті хвилини, коли ви одягаєтесь, коли снідаєте, коли сідаєте в машину та їдете на роботу.
Сердечна думка на 13-й день. Я відчиняю нові двері в життя. Ви стоїте в коридорі життя, і багато дверей зачинилися за вами. Двері уособлюють те, чого ви більше не робите, не говорите чи не думаєте, переживання, яких у вас уже немає. Перед вами нескінченний коридор із дверима, кожні з яких можна відчинити в нове переживання. Ідучи вперед, побачте, як ви відчиняєте двері до чудових переживань, які ви хотіли б відчути. Побачте, як відчиняєте двері до радості, миру, зцілення, процвітання та любові. Двері до розуміння, співчуття та прощення. Двері до свободи. Двері до власної гідності та поваги до себе. Двері до любові до себе. Усі вони тут, перед вами. Які двері ви відчините першими? Повірте, що ваш внутрішній наставник веде вас найкращими шляхами і що ваше духовне зростання стає дедалі вищим. Хоч би які двері відчинялися та хоч би які зачинялися, ви завжди у безпеці. Медитація на 13-й день. Позитивні афірмації для любові. Дозвольте цим афірмаціям заповнити вашу свідомість, знаючи, що вони стануть істиною для вас. Промовляйте їх часто та з радістю. Час від часу я запитую тих, кого люблю, як я можу любити їх іще більше. Я обираю ясно бачити очима любові. Я люблю те, що бачу. Я притягую любов і романтику в своє життя, і зараз я їх приймаю. Любов на кожному кроці і радість наповнює весь мій світ. Я радію любові, з якою стикаюся щодня. Мені легко дивитися в дзеркало та говорити: «Я люблю тебе, я дуже, дуже тебе люблю». Зараз я заслуговую на любов, романтику, радість та все добре, що може запропонувати мені життя.
Мене оточує любов. Усе добре. Я перебуваю в радісних, близьких взаєминах із тим, хто мене щиро любить. Я прекрасний і всі мене люблять. Любов вітає мене, хоч би де я з'явився. Я притягаю лише здорові стосунки. До мене завжди добре ставляться. Я відчуваю вдячність за всю любов у своєму житті. Я знаходжу її всюди.